Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніків від компанії Parkcity, модель Харків в кольорі датчиків Dark Blue. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині ось так все запаковано. Тут знаходиться інструкція з гарантійним талоном. Також в інструкції детально показується, як встановлювати датчики, як під'єднувати. В комплекті також є центральний блок управління з пластику на двосторонньому скотчі, фреза, звуковий індикатор з перемиканням гучності, також монітор, щоб зрозуміти, з якої сторони спрацьовує датчик, лінійка, дріт живлення, під'єднується система на дванадцять вольт, стяжки, монтажний комплект, також чотири подовжувачі для датчиків і чотири датчики глянцеві ось в такому кольорі. Зараз ми один з датчиків під'єднаємо на систему і е, під'єднаємо на дванадцять вольт і подивимось, е, як буде спрацьовувати система на перешкоду. Під'єднали датчик е, до системи, під'єднали всю систему. У нас є звуковий індикатор і також бачимо візуально невеличкий дисплей, на якому вказується, з якої сторони спрацьовує датчик. Починає датчик спрацьовувати на відстані від двох метрів і ближче. Максимальна близька дистанція – це тридцять сантиметрів. Бачимо, якщо перешкода далі, у нас звук посилюється ось таким чином. І якщо перешкода дуже близько і потрібно зупинитися, він буде візуально ось так відображатись і звук буде монотонний. Звук можна вимкнути, можна зробити гучніше, тобто варіації можна підлаштувати абсолютно на будь-який смак. При купівлі на комплект парктроніків обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому огляд наш завершений. До зустрічі в нових відео.